Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – як розпізнати шахрайські дзвінки чи повідомлення. Ви, напевно, чули історії про людей, які втратили гроші або дані через шахраїв. Але не хвилюйтеся, ми навчимо вас, як убезпечити себе та ваших близьких. Шахраї часто діють за певними сценаріями. Наприклад, вам можуть зателефонувати і сказати: «Вашу картку заблоковано». Або ви виграли приз, але для отримання треба оплатити доставку. Чи ваш родич потрапив у біду і потрібно терміново надіслати гроші. Шахрайські повідомлення часто виглядають схоже. Там є посилання, яке просять натиснути, або прохання поділитися персональними даними. Ось як розпізнати шахраїв. Несподівані дзвінки чи повідомлення. Вас лякають або тиснуть на емоції. Просять дані вашої картки чи паролі. Справжні банки цього ніколи не роблять. Посилання на підозрілі сайти. Вони можуть виглядати схоже на справжні, але мають помилки в назві чи дивний домен. Вимагають терміново прийняти рішення, наприклад, оплатити щось просто зараз. Якщо ви сумніваєтесь у дзвінку чи повідомленні, не поспішайте, завжди перевіряйте інформацію. Не діліться даними. Якщо дзвонять із банку, зателефонуйте до їхнього офіційного кол-центру самостійно. Не натискайте на посилання в ес ем ес чи повідомленнях. Вони можуть встановити шкідливе програмне забезпечення на ваш пристрій. Перевіряйте номери та повідомлення. Наприклад, якщо вам пишуть у Viber чи Telegram, зверніть увагу на офіційний статус облікового запису. Шахрай. Доброго дня! Ми з банку. Ваша картка заблокована. Назвіть ваші дані для розблокування. Людина. Я зараз вам передзвоню на гарячу лінію. Дякую за інформацію. Ось як потрібно реагувати. Не панікуйте, не надавайте жодної інформації і обов'язково перевіряйте все самостійно. Пам'ятайте, ніколи не діліться пін-кодами чи паролями. Регулярно змінюйте паролі. Установіть антивірус на ваш телефон чи комп'ютер. Перевіряйте всі дзвінки та повідомлення.
Дякую, що подивились це відео. Поділіться цими порадами з друзями та рідними. Адже знання – це найкращий захист. Бережіть себе та будьте обачними. Підписуйтесь, щоб отримувати більше корисної інформації.